Перезайшла, ефір зберегла. Дякую всім, хто заходить, хто дивиться, хто чекає, бо це, я розумію, годину часу це довго. Зачекаю трошки, щоб ви зайшли. Ще залишилося 3 іграшки. І розіграш хотіла зробити. Так, зараз зайду з другого телефону. Так, дякую вам, що всі зайшли. Хто на першому ефірі не був, всім привіт, всім рада. Приємно бачити вас. Мої постійні покупці вже. Так, закінчила я на пінгвінчику. 160 гривень. Чистенький, в хорошому стані, можливо, навіть новенький. На кнопочку натискається, включається і виключається. Так, нікого ніби не було. Так, далі показую. Така книжечка м'яка, розвиваюча для малюків. Добавила такий тримач, можна зачіпати. Зачіпають на візочок за ручку, і дитинка собі грається, роздивляється. Мені скидали були колись фотографію, відгук. Немає звуку? Ой. А ну ще хтось відпишіть, як вам чути чи не чути. А ви попробуйте перезайти, може вас тільки не чути. Бо чоловік каже, що дивився з ноутбуку і в нього теж щось там недобре було, чи звуку не було, чи картинки не було. Є звук, пишуть, є звук. Дякую вам, що ви пишете, підтримуєте, <laughs> бо переживаю. Попробуйте, будь ласка, перезайти. Тут пишуть всі, що їм чути, бо я не хочу виходити, бо як вийду, знову перезаходити, щоб я один цілий ефір зберегла цей.
Так, надіюся, що зараз буде чути всім. Така книжечка від Fisher Price. Брязкотить. Пандочка виймається, тут ніби як ліжечко ложиться. Такі малюночки. І з пандочкою граєтеся. Там тут двері відкриваються. Сюди теж вставляється вона. Тільки би незручно мені через камеру дивлюся, тут роблю. Так, ніби от такі малюночки гарні. Різна тканина на дотик. Так, тут у нас що? Листочок теж сюди запихається, ховається. Різні такі сонечко, хмарки. Ціна 100 гривень приліпилася мені на руку. Так, ще й так добре приліпилося. Сюди. Теж не знаю, що це накривається. Такі ігри з дитинкою ховати. Так, бачу, беру. Такі пташки. Тут теж нічка вже темно і лягають спадки. 110 бачу ставку. Така прогулянка ніби виходить. Можна історію придумати. Виходить на вулицю, гуляє пандочка. Оце не зрозуміло, що це. 130, бачу, бачу все. Так, на ліпучці. Чистенька, гарненька, без дефектів від Fisher Price. Можна тако носити і зачіпати. 150. Тут іде тактильна. Дітки ще це кусають, чухають, ясно, при прорізуванні зубчиків. Так, 150, зачекаю. Вона цікава тим, що ця іграшка є. І що от сюди ховати. І стан хороший.
Так, 150. Рахую до 5. Раз, два, три, 4, 5. 150. Книжечка ваша. Зараз зроблю скрін. Так, добре. Так, бачу 155, але це вже запізно мені показало, що я вже забрала книжечку. Така іграшка від Втеч, озвучена на англійській мові. Ціна занижена, тому що тут є нюанс побито, десь впала і зламалася. І я, коли витирала, замітила, що на низу є такі дрібненькі, такі, ніби як, ну не тріщинки, чекайте, бо навіть на камеру не видно, навіть не передає. Ну, тут от такий, бачите, нюанс. По цьому прозрачному пластику теж є от такі потертості, подряпини. Такі іграшки переважно обтираються, в ящику всі разом приходять, і оцей пластик прозрачний рідко коли в ідеальному стані. Тут регулюється гучність,
Come on and spin with me.
трошки тихіше, чуть-чуть голосніше.
Together we'll go on a learning journey.
Дамо тихіше, щоб нам не голосно було.
Press on my head and let's spin.
Тут кнопочка підсвічується. На одній кнопочці є багато звуків, ну це брендові іграшки Втеч, тут багато звуків, мелодій.
1,
1,
2, 3.
до 3 рахує.
1, circle. I move slowly, but that's okay. I'm red. I have one big round shell.
Багато звуків на одну кнопочку.
I'm a super snail.
І так на кожну. Тепер отут крутиться, коли рухаєте головою черепашки.
Look at all the colours.
І воно теж дає звуки.
I love to spin.
Так, ціна 100 гривень. Все, кришечка є на батарейки, там контакти чисті, пластик зверху не затертий, в хорошому стані. Все працює. Тільки от єдине, що от десь впало і побилося. Ну, знизу тут так гарно стоїть, нічого не падає.
3.
Можна ще гратися. Можна тут підтисати, щоб рівненько було, це вже по бажанню. Так, бачу, беру, ще зачекаю.
Така іграшка велика, добротна.
Come on and spin with me. Together we'll go on a learning journey. Press on my hair too. The balls are spinning round and round, round and round, round and round. Let's watch them as they go around. I feel dizzy.
Так, чекаю, ціна 100 гривень, чекаю, чи хтось буде перебивати. Є, беру, перша ставка.
Yeah! I'm a super snail.
Черепашка від втеч, єдине, що отут підбито. Так, немає ніби все, іграшка ваша, роблю скрін.
1, 2.
Виключаю, щоб нам не грало. І останній набір для малюків. Ставки тоді, коли я назву ціну. То, що бачите, то я знаю, бо я собі клею, щоб пам'ятати. Так, показую, що в наборі. Трошечки видно, що колір, ну, вже зліз. Тут такі є маленькі виємки. Не знаю, чи голосно вам. Певно, дуже голосно. Так, така черепашка від Чіко. Отут є отакий нюансик. Отут є такий нюансик. От Чіко. Іграшка крутиться, брязкотить. Можна таку водити. Тут йдуть такі прорезинені вставки, дитинка буде кусати, чухати, ясно. Так, далі такий м'який метелик. Крильця шелестять. Вусика можна пальчиками рухати. Тут є така петелька. Десь така от є дирочка, як цяточка. Такі маленькі дирочки можуть бути навіть від жилки, від бірочки. Що таке ще може бути?
Таке брязкальце, тут такі вставочки м'ягенькі є, теж дитина кусає, чухає, ясно. Зручно в ручках тримати. Бусинки такі перекочуються всередині. Така пластикова качечка. Можна гратися як іграшкою і для купання. Така іграшка хлопати. Не знаю, чи то помальовочка, чи то від дерева. Стан хороший. Такий прорізувач у вигляді зірочки з тактильними елементами. Можуть мати мікро такі подряпинки, незначні, не сильні, нічого такого, от кажу, як є, показую. Такий левчик брязкотить, фігурки рухаються, дитинка зможе перебирати, лапати пальчиками. Тут відкривається, можна знімати, можна зачіпати на візочок. Такий від Нубі прорізувач. Тут такі є тактильні, м'ягенька ця сторона і ці вже такі твердіші. Теж тактильні елементи є. Вушка шелестять. На камеру так не видно, воно так тут побіліло, от видно. Так, і що там? Машинка така, що їздить з різних боків, перевертається. Так, зараз, зараз, зараз. От. Гарно, легенько їздить. Можна для малюків, так як немає дрібних деталей. Так, за набір ціна, де там у нас, 140 гривень. Качечку загубили. Такий наборчик. Так, зачекаю.
Немає нікого? Добре. І все. Обнова закінчилася, тільки ще не виходьте. Хто сьогодні бронював, зараз зроблю розіграш. Подаруночок розіграю. Зараз, зараз. Так. Я придумала розіграш перед самою обновою, тому я так швиденько іграшку довго не було часу вибирати. Така іграшка в подарунок з мультика від, якщо я не помиляюся, ну, так, від Hasbro. Мотоцикл. Тут ця арка вставляється сюди в цей трамплін і запускається мотоцикл. Так, така іграшка. Зараз я беру листочок і пишу число від 1 до 10. От, листочок і ручка. Зараз я напишу, яке я число загадую. І ви тепер пишіть, ті, хто бронювали сьогодні іграшки, від 1 до 10 число. Хто перший відгадає, того і іграшка. В подарунок до покупки. Так, ви пишіть, пишіть, а я скажу стоп, коли побачу то число, яке я написала. Так як людей мало, ви можете повторювати, не один раз писати число. Так, стоп. Число 8. Євгенія перша відгадала. Так, зараз зроблю скрін. От, зараз на телефоні другому покажу. От Євгенія 8, перша. Відгадала. Так, зараз зроблю скрін. Такий маленький подаруночок, такий розіграш. Так, всім дякую вам. Гарного вечора тихого. І зараз всім відпишу в повідомлення. Дякую вам. Ще хвилинку з вами попрощаюся. Так гарно з вами провела час, що дякую за сердечко.
Дякую вам. Вам дякую. Всіх чекаю вас в повідомлення. Всім гарного вечора.